І що ти робиш? Розкажи, чим ти займаєшся? Коли в тебе мама флорист? Да? Що? Подобається? М-м-м, Мілаха. Нанюхаємося зараз квіточок. Це який колір? Який колір? Нічого ти мовчиш? Ти ж знаєш.
Рожевий.
Молодець. А які тобі подобаються?
Уха!
Якого кольору тобі подобаються квіти? Оці? Подобаються, як пахне.
І вці.
І оці? А це якого кольору?
Білі.
Білі? А що ти будеш зараз робити? Що ти робиш? Нюхаєш?
Винативі.
Помаранчеві хочеш ще понюхати? Оп. Оп. А повітряний поцілунок відправ?